Так, а Світ Керолайн вже грав чи ні?
Where it began, I can't begin to knowing.
Привіт, це Андрій Розанов, боксерський автор сайту tribuna.com і автор подкасту 12 по 3. Це наш шостий випуск, і сьогодні ми підіб'ємо підсумки протистояння Сауля Альвареса і Теренса Кроуфорда, але здебільшого поговоримо про те, що це протистояння стало черговим нагадуванням про те, що бокс не вмирає, як би вам не намагались довести зворотнє. У ніч на 14 вересня в Лас-Вегасі відбувся бій за абсолютне чемпіонство у другій середній вазі. Мексиканець Сауль Альварес поставив на кін титули WBA, WBO, IBF та WBC у ризикованому протистоянні проти Теренса Кроуфорда. Американець піднімався на дві категорії вгору, тож Сауль ризикував не лише поясами, а й статусом, адже поразка бійцю зі значно нижчого дивізіону точно б'є по резюме. Загалом, якщо ви слідкуєте за боксом трохи частіше, ніж коли боксують українці, то ви знаєте, що вже дуже багато говорено, переговорено про це протистояння, дуже велике і вже класичне для боксу. На трибуні ми проводили онлайн всього шоу, там були основні події, там був підрахунок балів протистоянь Сергія Богачука, Брендона Адамса, а також Сауля Альвареса і Теренса Кроуфорда. Богачук, на жаль, програв, причому одностайно і взагалі без якихось проблем для американця. А от щодо записок бою Канело Кроуфорд, були у нас суперечки в коментарях. Класно, що ви приходите, коментуєте і загалом ми спілкуємось про бокс. Основна тема суперечок була щодо моїх підсумкових балів по бою Канело Кроуфорд. У мене вийшло 119-109 на користь Теренса. Як на мене, це була домінуюча і дуже впевнена перемога американця. Саулю можна віддати максимум один раунд, можливо, два при бажанні. Він не встигав за швидшим американцем, він не міг протиснути свої інтереси конкретно проти цього опонента. Кроуфорд знав, як буде діяти Альварес, він мав на це домашні заготовки, і вони всі, як назло для Альвареса, працювали. Це був, мабуть, найкращий виступ Теренса в кар'єрі. Я думав, що не може бути нічого кращого, ніж побиття Ерла Спенса. Це було дуже майстерно і неймовірно розумно та жорстко. Але виступ проти Альвареса – це наступний рівень, коли суперник важче, більше, значно, коли в тебе ніхто не вірить і при цьому ти ведеш настільки яскравий поєдинок. Водночас судді оцінили бокс від Теренса більш скромно – 116-112 та двічі 115-113. Теж на його користь, але Конкурентно і близько. У деяких суддів станом на 10-й раунд бій був взагалі рівний і фактично американець вирвав перемогу активністю в фінальних трихвилинках. Хтось погоджується з суддями і вважає, що якби вони віддавали перевагу більш силовому боксу, то Канело навіть міг би перемогти. Я з цим не згоден, і більша частина фанатів та експертів також, тому що все ж важливо, скільки разів влучає боксера. Теренс комбінаційно повністю перегравав суперника, але загалом я обов'язково залишу посилання на текстовий онлайн, який був проведений на трибуні і в якому є чіткий підрахунок балів від раунду до раунду. Зможете зайти, оцінити і зможемо також поспілкуватись з приводу цього. Але загалом сьогодні не тільки про це, а й про те, що означав поєдинок Сауля Альвареса і Теренса Кроуфорда в тому вигляді, в якому він відбувся, загалом для боксу. Що це взагалі було? Ризикована зустріч двох майстрів на фінальному етапі кар'єри. Арена, що вперше приймала бокс і зібрала близько 70 тисяч фанатів. Двобій транслював стрімінговий сервіс Netflix, і ось він буквально сьогодні відзвітував, що бій дивилось понад 40 мільйонів людей. Протистояння, яке, враховуючи все, що відбувалось у ринзі, ставало класикою від раунду до раунду все більше. І в якому переміг андердог, перепрацювавши фаворита стильно і беззаперечно. А вже за декілька годин після цього, якщо ви забули, в Японії відбулось друге за добу протистояння за абсолютне чемпіонство. Наоя Іноуе розгромив Муроджона Ахмадалієва, боксера, якого називали однією з головних загроз для чемпіона, і якого я особисто бачив бійцем, що може створити купу проблем для Наої через свою стилістику, через стійку шульги, через вміння працювати у високому темпі і розумно зміщуватись за спину або на живіт противника. І при цьому всьому Наоя не залишив йому жодного шансу, вчергове захистивши абсолютне чемпіонство. Але і ці всі бої – це лише частка. За останні 8 років, у період з 2017 по 2025, ми дивимося, як наново переписуються великі здобутки минулого і наживо відбуваються історичні події у боксі. Просто фактами. За цей час ми бачили першого з часів Бернарда Хопкінса і Джермейна Тейлора абсолютного чемпіона світу і першого абсолютного чемпіона в епоху чотирьох поясів, коли у 2017-му Теренс Кроуфорд за 3 раунди нокаутував до цього непереможеного Джуліуса Індонго. Тоді він пробив тулуб супернику і об'єднав всі пояси у першій напівсередній категорії. Першого з часів Евандера Холіфілда абсолютного чемпіона у крузервейті і першого абсолюта цієї категорії в епоху чотирьох поясів, Коли у 2018-му Олександр Усик показав Мурату Гассієву, що таке бокс. Це була його чергова перемога на очах фанатів опонента. На той момент українець переміг вже вп'яте на території суперників, але на цьому не зупинився і далі продовжив їздити в гості, завойовувати титули або захищати їх. Першого за 25 років абсолютного чемпіона у надважкій вазі і першого дворазового абсолюта хевівейту в епоху чотирьох поясів, а також першого триразового абсолютного чемпіона в епоху чотирьох поясів. Коли Олександр Усик влаштував похід на буквально гігантських супертяжів, яким начебто мав програвати. В рамках цієї кампанії українець став першим, хто переміг екс-лідера дивізіону Тайсона Ф'юрі, а потім довершив все формально повторним завоюванням статусу абсолютного чемпіона, нокаутувавши молодого та небезпечного Даніеля Дюбуа. Це була їхня друга зустріч. У першому протистоянні Усик нокаутував Дюбуа у дев'ятому раунді, а потім пройшли роки, Дюбуа начебто став кращим, ніж був раніше, а Усик навпаки став старшим, і почались розмови про потенційну пенсію, але Олександр вийшов в ринг і нокаутував Даніеля на 4 раунди швидше, ніж попереднього разу. Ще ми бачили першого абсолюта в трьох категоріях в епоху чотирьох поясів, коли Теренс Кроуфорд стрибнув на дві категорії вгору, щоб забрати всі пояси другої середньої ваги у Канело, а за 2 роки до цього він ще й провів надважливу зустріч з Ерлом Спенсом у напівсередньому дивізіоні, де так само став абсолютом, домінуючи над суперником, якого вважали надсерйозною загрозою для нього. Ми бачили похід найшвидшого дворазового абсолютного чемпіона в епоху чотирьох поясів. У грудні 2022-го Наоя Іноуе став абсолютом у легшій категорії, а вже наприкінці 2023-го, пройшовши двох володарів титулів другої легшої ваги, володів статусом дворазового абсолюта. Але і це не все. Ми бачили трилогію у жіночому боксі. Другий бій Аманди Серрано і Кеті Тейлор зібрав величезний стадіон в Арлінгтоні, третій забив Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку, і протягом турніру, що тривав перед третім поєдинком, було розіграно рекордну кількість титулів у жіночому боксі. Це все не історія домінування якогось одного головного боксера покоління і точно не про обличчя боксу, яке після Флойда Мейвезера так відчайдушно шукають і ніяк не знайдуть. За кожним з пунктів свої герої, різні вагові категорії і окремі величезні протистояння в різних частинах світу. Бої, які активно обговорювались тижнями до початку зустрічі і про які говорять досі. Водночас звідусіль чути, що бокс помирає. Ось-ось і йому кінець, конкуренція іншим видам єдиноборств програна, а популярності критично не вистачає. Ну що ж, бокс дійсно боксує, але там, де бачить старі підходи, де чемпіони-легковаговики удають із себе великих зірок і замість мегафайтів б'ються незрозуміло з ким, або ганяються за Ломаченком, намагаючись упіймати момент, коли той нарешті постаріше.
А організатори при цьому не роблять нічого, щоб змусити спортсменів зустрітись. Де старий добрий Боб Арум роками переконує спільноту, що бій Кроуфорда і Спенса невигідний і його взагалі неможливо продати. А команда ветерана промоутерства просто йому підтакує і тримає горобця в руках, бо поки працює, нехай працює. Де Premier Boxing Championship майстерно веде одного з головних нокаутерів сьогодення Джервонту Девіса манівцями через хорошу, але не ідеальну опозицію, бо треба мінімізувати ризики втрати такого цінного активу. І в підсумку, замість історичних зустрічей з Шакуром Стівенсоном або навіть Василем Ломаченком, довкола якого ходили роками, Джервонта приходить до зустрічі з Джейком Полом. Але все, такий підхід помер. Не відійде згодом, а не має права на існування вже, бо бокс змінився. І справа не лише у саудівських грошах, а й у тому, що нові люди роблять по-новому, а старі адаптовуються, якщо не хочуть випасти з боксу назавжди. Наприклад, Наоя Іноуе сам завоював два абсолютні чемпіонства без жодної допомоги з боку Riyadh Season. А ще разом з Хідеюкі Охаші, екс-чемпіоном світу та президентом Японської асоціації професійного боксу, зробив з Японії центр найлегших дивізіонів. Американці все ще намагаються лобіювати історію про те, що Наої, щоб щось довести, треба їхати в США. Але я думаю, що він з цього лише посміюється, тому що це не має жодного сенсу. Більше не існує необхідності ставити представників найменших дивізіонів посеред великих картів Америки, щоб бійці отримали хоч трошки уваги та коштів. Тепер вся найлегша тусовка з її нескінченними жорсткими розмінами в Японії. Усик зробив себе головною фігурою хевівейту сам, почавши кар'єру з України в одному з найменш популярних дивізіонів у крузервейті, зараз він один з головних боксерів світу. Відмовившись від ідей переїзду в США, де його з виступами у крузерах чекали хіба як друга Ломаченка, Олександр не просто доповнив собою європейський бокс, він став його обличчям і найсильнішим боксером сучасного покоління супертяжів. Бо йшов до найбільших протистоянь, на які чекали, а не тримався за стабільні виступи проти чергового претендента у комфортному крузервейті. Так, звісно, саудити – велика частина цього шляху, як і велика частина фіналу кар'єри Теренса Кроуфорда. Туркі провадить справи так, як може не подобатись багатьом. Всі, хто слухали хоча б один з попередніх подкастів, знають, що особисто я до голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг ставлюсь зі скепсисом. Його скуповування боксу насторожує, його лобіювання змін до закону Мухаммеда Алі, який вплине на безпеку спортсменів, виглядає дуже ризиковано. Недружнім ЗМІ вони забороняють відвідувати турніри Riyadh Season. Наприклад, видання Boxing Scene було не допущено до бою Кроуфорд Канело і перед цим також отримало відмову у висвітленні декількох подій, Це є недопустимо і, що характерно, це є тим, з чим начебто намагаються боротись саудити, коли вкладають величезні кошти в туризм і в спорт. Тому що очевидно, що вони прийшли в спорт для того, щоб створити дружню атмосферу, начебто Саудівська Аравія є абсолютно безпечною країною, а не країною, в якій вбили журналіста за незгоду з владою, і було дуже багато інших публічних скандалів. Але при цьому турки опускаються до простого недопуску ЗМІ, тому що вони не підіграють йому в тому, в чому він хоче. Водночас, якщо бути об'єктивним, на бокс як бізнес і на конкретні кар'єри саудівські гроші та вміння домовлятись самого турки мали вирішальний вплив. Саме завдяки цій комбінації вдалося влаштувати бій за абсолютне чемпіонство у хевівейті. Тайсон Ф'юрі міг би вертіти носом ще 10 років, якби Аля Шейх не знайшов суму та підхід. Якщо ви дивились серіал «Вдома у Ф'юрі» на Netflix, то знаєте, наскільки складно взагалі взаємодіяти з Тайсоном. Серіал такий, нічого особливого, але він досить добре показує, як не просто жити з людиною з біполярним розладом особистості. Там нічого романтичного, як у фільмах, коли у людини по 15 осіб в голові. Просто зміни настрою впливають дуже сильно на звичайне життя сім'ї Ф'юрі і, звичайно ж, дуже впливають на його кар'єру. І домовитись, просто давши йому грошей, скоріш за все, неможливо. Треба було знайти підхід, треба було знайти з ним зв'язок, назвати його братом, другом, найкращою людиною у всесвіті і дати зрозуміти, що це безпечний простір і що тут його точно не обмануть і все буде чітко і красиво, і саме так, як хоче Ф'юрі. Стрибок Кроуфорда через дві категорії теж частково заслуга турки. Теренс прямо дякував Аля Шейху за сприяння декілька разів, і поки не з'явились правильні суми та аргументи від організаторів, Канело взагалі не хотів забирати пояс IBF у Вільяма Скала, а тим більше погоджуватись на ризиковану зустріч з Теренсом. Причому хочу відзначити, як тільки Теренс завершив співпрацю з Арумом, він ще двічі став абсолютним чемпіоном і нарешті побив найсильнішу опозицію в кар'єрі. Старі підходи банально не дозволяли Теренсу повноцінно показати свій талант. Джейк Пол, звичайно, куди ж без нього? Один з найбільш ненависних персонажів, коли мова заходить за нього як за бійця, і однозначно один з найкращих підприємців у спорті. Він робить шоу та залучає до боксу людей, які б ніколи в житті його не дивились. Він перший, хто транслювався як боксер на Netflix. Шоу, влаштоване Джейком, в якому були суто жіночі пари, також транслювалось на Netflix, що є величезним досягненням загалом для нього як для організатора. І саме Джейк робить з жіночого боксу подію, на яку приходять тисячі глядачів. І навіть Дейна Вайт, який прийшов в бокс з залученням скажених грошей турки, не отримав тут теплої ванни, на яку він розраховував. Якщо ви не бачили відкриту прес-конференцію перед поєдинком Канело Кроуфорд, обов'язково гляньте, я додам посилання в опис під відео, там йому ставлять дуже незручне питання. Це була відкрита така прес-конференція в стилі UFC, коли Будь-хто з залу міг би вийти до мікрофону і поставити питання бійцям або членам команди, як це зазвичай виглядає в UFC. Виходить людина, ставить питання комусь з бійців, він якось гостро чи не дуже відповідає, а питання до Дейни Вайта зазвичай звучать як: «Дейна, я в селі в якомусь переміг 10 людей, і тепер я вважаю, що я хочу в UFC», і якщо Вайт бачить, що це звучить прикольно і глядачі якось реагують на це все, він кличе цю людину і іноді з цього щось виходить, іноді нічого не виходить. Але тут до мікрофона вийшов американський журналіст, який поставив питання Дейні Вайту щодо закону Мухаммеда Алі, який він намагається просунути разом з Туркі, і розгляд якого відтермінували на 3 місяці. І Дейна трохи занервував, потім викрутився, як на мене, досить непогано, але при цьому боксерська спільнота міцно відсмажила Дейну в коментарях і взагалі в соціальних мережах. Можете подивитись в описі під цим подкастом, буде посилання. Досить характерний епізод щодо того, як взагалі боксерська спільнота сприймає Дейну Вайта, який роками критикував бокс. Тож старим підходам у великому боксі кінець. За останні 8 років фанати отримали забагато мегафайтів, багато великих вечорів, турнірів з протистояннями промоутерів, постійно бачать володарів титулів, які не бояться давати реванші і загалом зустрічатись з найкращими. Іншого вони вже не зрозуміють. Ми бачили шлях 4 дворазових абсолютних чемпіонів – це Іноуе, Кроуфорд, Усик і Канело, він також дворазовий абсолютний чемпіон світу, і навіть двох триразових. Ми бачимо, як боксерський ринок не стиснувся, а лише навпаки збільшився і географічно, і гендерно. Ми бачимо, як голова промоушену, який начебто переміг бокс, прийшов, щоб боротись за цей спорт з іншими гравцями ринку, і як його тероризують на першій же відкритій пресконференції. Якщо цей спорт помирає, то як він виглядає, коли все окей?
Reaching out.
Ні-ні, почекайте, це не все. Нагадую, що в описі під подкастом є посилання на текстовий онлайн з детальним розбором поєдинку і на інші наші активності, які були протягом поєдинку Кроуфорда і Канело. Також, звичайно ж, посилання на телеграм-канал, в якому ми серйозно, іноді не дуже, обговорюємо бокс, і на блог 12 по 3, який є основою і базою всього, що ви зараз почули. Всім гарного і спокійного дня, а тепер пісня від Тайсона Ф'юрі.
Touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good.